Привіт всім. Значить, друга часть відео з увеличением кліренса. Я трубку уварив, так як я і казав і показував. Значить, тепер розстояние от цього кріплення до стойки получається 115 мм. А заводське 95 мм. Оце я наскільки підняв. Що виходить? Значить, варив я і близько взяв до стойки. Значить, бризнуло масло, витекло масло. Прийшлось знімати стойку всю. Зняв я стойку і перевернув її уверх. Цим уверх. Залив масло, значить, з помощью такої от тавотниці. Залив от масло, таке воно зелене от, з коробки у мене з автомата. Оце десь, ну, скільки її тут? 220. Ну, коротше, грам 100 я залив, то нормально. Вроді все нормально. Ага. Значить, зараз нюанс один розкажу ще. Оцю трубку я приварив. Ну, я рішив ще з стойки, точніше, з полуосі. З полуосі одрізати отаку от херню. Во. І приварити її отак ось. Чого? То що нагрузка, в принципі, велика. І я рішив усилити оцей весь агрегат, так називаємий. І що в нас вийшло? Отак у нас вийшло. Значить, проушину ще не поставив на стабілізатор. Буду ще це ставлять. Значить, ось так воно виглядить, ніде нічого не зачіпається, все стало як заводське. Тут усилив, так воно обварив все. І все. Ціна вопроса: штук 4 круга на болгарку, це там нехай 200 гривень. І все. І трубку, да, з полуосі треба желательно мати трубку, того що трубка не видержить таких нагрузок. Надо усилювати тільки от таким. А чого таким? То що в неї сталь тут, дуже крепка сталь. І все, якщо оце трубку просто для того, щоб соєдинити, отцентрувати рівно, а оцим тоді зверху раз усилюємо. Все. І все. Значить, зараз ставлю колесо і покажу, скільки додавалось кліренса. І так, кліренсу у нас додавалося Значить, тут спереді 4 пальця, рука залазить. Дивимося ззаді. Ззаді я нічого не ставляв. Ззаді 3 пальця. Отак от получилося. Сейчас поміряю штангелем. Скільки вийшло. Ну, от десь так. От колеса до арки получається 85. Спереді, а ззаді 65. Отак от. Ну, назад ще оці вкинуть проставки, і буде чітко, рівно. Значить, зараз покажу, як воно знутрі. Во! Нічого ніде не зачіпається, нічого ніде не міша. Так воно виглядить. Отак от тут воно получилось. Сейчас стабілізатор прикрутю. Так, міряю от стойки расстояние до крепления. Вот так вот. Получается. Скільки у нас? О. Получается тут, ну, 115, те, що я й казав. А на цій стороні получается 95. Да, 95. Вот так вот. Добавилось клиренса. Если брать по днищеві, например, вот тут, да, то тут у нас получилося сантиметрів скільки? Ну, десь 15 сантиметрів получилося кліренсу. Це получилось у нас 15 сантиметрів кліренсу тут, а по задкові у нас получилось 13. Тобі ж проставки під пружини от сюди от поставить. І якраз ті 2 сантиметра воно вирівняє. От і все. Тепер з таким кліренсом можна ніде і не черкати. Так що Не лініться, пробуйте, ставляйте, хімічте, не бійтеся нічого. Всім спасибо, всім удачі.